Режисер, актор е, і голова профспілкового комітету Харківського академічного театру музичної комедії.
Розкажіть нам, чому ви сьогодні тут, наскільки для вас важливо відстежувати цей судовий процес е, по вашій колезі?
Ну, так сталося, що нашого головного балетмейстра е, Марію е, вбив чоловік, е, і ми сьогодні зі с- колективом, е, ми сьогодні прийшли сюди, бо не можемо пропустити це засідання. Е, Я не розумію, як е, при цьому житті е, ми можемо е, розказувати один одному про якісь е, потреби, про якісь е, високі мрії, коли е, людина вбила, розчленувала е, жінку, немає на цього е, ніяких. е, Він вважав, що вона там гуляща, вона йому зраджує. Цього не було. Я з нею працюю вже е, більше десяти, ну, працював більше десяти років. Вона була е, солісткою балету театру, а потім стала головним балетмейстер- балетмейстром. Е, Я не розумію, як це можливо, і е, не розумію іншого, як його, його вбивці батько е, досі очолює навчальний заклад, як мати працює психологом. Я не розумію, як це можливо. Це ненормально в теперішньому житті. Е, Ми вільна країна і в нас е, вільні цінності. Як це можливо, що е, вбивця е, йому хочуть якусь там, я не розумію, як це, м, там е, поменшити термін е, осудження чи щось інше. Він е, вбив, розчленував, е, вивіз е, тіло, е, голову викинув е, в якомусь там е, іншому місці, і при цьому ще адвокат хоче, щоб він е, м- менше термін отримав. Ну, от так. А Маша була дуже світлою, доброю людиною, е, і не то, що питання з- в зраді не могло б бути, а вона е, ну, адекватна була мама і е, адекватна донька для своєї матері.
До речі, питання про мати. А, наразі йде іще інша справа. Бабуся виборює право на онука. А, ви як, е, як колега, і ви бачили, як Марія з синами, з мамою його ростить.
Спілкується, він приходив до театру, е, в нас були ди- дитячі вистави, е, він е, завжди е, поглядав, ну, як то кажуть, за кулісся е, вистави. Вона була дуже гарною мамою. Е, І я не розумію, як можна е, е, батькам вбивці е, да- навіть пропонувати, щоб дитина була в іншій сім'ї, а не у мами Марії.
Дякуємо вам.
Дякую вам.